Шановні друзі, знову 1 вересень приступає поріг, скликаючи багатомільйонну аудиторну молодь до навчання, до початку нового навчального року. Цей рік залишиться в історії надзвичайно незвичайним. І, звичайно, вносить великі корективи, початок організації навчального процесу і таке інше. Я хочу щиро побажати всім студентам в першу чергу якнайшвидше, щоб цей страшний час закінчився перемогою нашою у цій страшній війні і весь студентський люд почав навчатися в нормальному, звичному режимі. Я хочу побажати великої організації і терпіння якраз сьогодні. Особливо велике вітання нашим першокурсникам, які тільки будуть розпочинати от таких якраз не самих незвичних умовах навчання. Ми вас приймаємо в нашу родину з щирими думками, щирим відношенням і щиро віримо, що якраз цей період навчання, він, а далі він буде просто стабільним і нормальним. Ви віллєтесь в колектив і отримуєте якраз ту спеціальність, про яку мрієте, про яку плануєте. Я хочу сьогодні побажати всім терпіння і хочу побажати ще раз миру. Так що самі найкращі і щирі вітання вам з Днем знань, з початком нового навчального року і щиро віримо в нашу перемогу. Все буде Україна!
Добрий день, шановні. Я вітаю вас, всіх вступників в наш коледж, з тим, що ви до нас поступили. Я куратор групи 1122. Бажаю вам, щоб ви навчалися в нашому закладі так, щоб ваша професія була вам необхідна. Бажаю, щоб ви були сумлінними, старанними, радували своїх батьків. Бажаю вам бути натхненними, бути трудолюбивими, творити, працювати. І щоб ви були добрими, чудовими людьми, і щоб Бог вам завжди допомагав у вашому житті.
Дорогі студенти, щиро вітаю вас з початком нового навчального року. Цей навчальний рік досить незвичний. Ми починаємо його віртуально в умовах війни. Але я думаю, що скоро все буде гаразд, і ми з вами побачимося і очно. Особливо хотілося б привітати свою групу 1322. Бажаю вам всім міцного здоров'я, успіхів у навчанні, та в житті. Всього вам найкращого і особливо мирного неба. Слава Україні!
Дорогі першокурсники, старт навчального року у 2022 році є важкою, але тимчасово важливою подією як і для вас, так і для всього нашого навчального закладу. Це початок нового етапу у вашому житті, і попереду на вас чекають цікаві та насичені студентські роки.
Шановні першокурсники, хочемо привітати вас зі святом 1 вересня, побажати успіхів у навчанні та міцного здоров'я. Бажаю всім удачі в навчанні, радості, швидкого оволодіння новими навичками та знаннями, а також мирного неба над головою.
Ми раді вас бачити у нашому навчальному закладі та в нашій дружній студентській родині. Та хочемо всіх активних та бажаючих запросити до нашої студентської ради, щоб разом із нами робити наш коледж найкращим.
Дорогі студенти, вітаю вас з початком нового навчального року. Бажаю вам миру, терпіння, успіхів у навчанні, творчих звершень. Особливо хочу привітати наших першокурсників, які до нас приєдналися цього року, до нашої дружної, великої студентської родини. Хочу вам побажати, щоб граніт науки давався легко. Свої творчі здобутки розвивайте, приймаючи участь у заходах, які будуть проводитись як в навчальному закладі, так і за його межами, додаючи бал до свого рейтингу. А нам хочу побажати миру і слава Україні!